Мої вітання, друзі, на каналі CryptoBusiness. Мене звати Крипто Майк, і тут ми дивимося новини криптовалюти. Е, Сьогодні ми розглянемо альткоїни, які е, варто зараз е, купляти, придивитись до покупок та сформувати свій портфель з альткоїнів, тому що біткоін росте, ефіром показує ріст, а дані альткоїни у нас ще себе дуже сильно не проявили. Тому ми сьогодні подивимось саме такі альткоїни, і ви дізнаєтесь, що в принципі можна купити та додати в свій портфель. Якщо вам подобається, друзі, наш контент, то обов'язково підписка, обов'язково лайк і поїхали дивитися, що у нас цікавого сьогодні на ринку.
Отже, друзі, переходимо до огляду наших альткоїнів, які варто додати в свій портфель. І почнемо ми з біткоїна та ефіра, тому що отут ми подивимось ситуацію. А, і після цього ми зможемо перейти до альткоїнів та проаналізувати, що відбувається там та що можна чекати. Отже, починаємо ми з біткоїну, друзі. І давайте покажу вам, що ми бачимо для початку ось тут. Я для вас виділю екран, щоб вам було добре видно. Ми бачимо, друзі, що зелена лінія в нас перетинає червону. Ось тут. Добре видно, після чого ми бачимо сильний та імпульсний ріст по біткоїну. Та ось. По біткоїну я чекаю далі ось тут проторговку, закріплення на цьому рівні і вихід до наших е, зон, які знаходяться вище. Це тридцять шість сорок дві тисячі доларів. Це по біткоїну. Але основну суть хочу показати вам, щоб ви зрозуміли. Зелена лінія перетинає червону, і ми бачимо, що в нас відбувається сильний імпульсний ріст. Переходимо до криптовалюти Ethereum і дивимося, що, друзі, в нас відбувається тут. По ефіру у нас також, в принципі, зараз все окей. Ефір у нас виходить з зони акумуляції. Я думаю, що у нас буде відбуватись подальший ріст. Давайте аналізувати ситуацію тут. Ми бачимо чітко, що ось тут було в нас дно по ефіруму, тут нам відсигналив наш індикатор ар ес ай на тижневому таймфреймі. Також ось тут бачимо, що наш індикатор показав, що тут є точно дно по криптовалюті ефір. І ми бачимо, що зараз зелена лінія також перетинає червону, і ми бачимо, що коли цей перетин відбувся, ми отримуємо сильний імпульс росту. Ось він, цей перетин. Ось у нас сильний ріст по ефіру. В принципі, я би чекав також і далі ось тут консолідацію, після чого вихід далі. І потім вже перед халвінгом якась у нас корекція, друзі. Отже, по двом активам ми побачили, що коли зелена лінія перетинає нашу червону лінію, ми бачимо, що друзі, що е, актив у нас дає сильний імпульс росту і росте. Отже, тоді переходимо до тих альткоїнів, які варто розглянути та е, придивитись до покупок у свій портфель. Це не фінансова порада, друзі, для вас, це те, що роблю я і як я працюю на ринку, друзі, на даний момент. Ті альткоїни у мене вже в портфелі куплені. Отже, перший альткоін Solana, друзі. Що ми бачимо? Бачимо, що було ось тут у нас дно по індексу R S I. Ось тут у нас було дно, досить, в принципі, чітко. Після чого ми отримали імпульс в два ікса і зараз торгуємо з боковику на тижневому таймфреймі. Давайте подивимося, що у нас відбувається. Червона лінія у нас рухається вниз, зелена лінія у нас починає розворот. Отже, тоді що ми можемо чекати і що ми можемо припустити? Коли ті дві лінії в нас через якийсь час, через тижнів там, можливо, чотири вісім, ну тобто орієнтовно один-два місяці, коли ці лінії в нас перетнуться, наприклад, ось так, так, я думаю, що після цього у нас буде сильний імпульс по ціні. І по Solana ми з цих відміток можемо показати також досить непоганий ріст. Ось, друзі. Тому на цих відмітках я також вже закупив альткоїни. І відповідно, коли біткоін в нас буде знаходитись, наприклад, я думаю, ось в цих своїх відмітках, та, тридцять шість сорок дві тисячі доларів, <coughs> якщо ціна біткоїна туди прийде, тоді, я думаю, в нас буде сильний памп по альткоїнам. Переходимо до наступного альткоїна, це в нас ей ді ей Cardano. І що ми, друзі, бачимо тут? Збільшуємо ситуацію. Ось тут нам індикатор показав дно. Ось тут було реальне дно по R S I, після чого ми отримали імпульс, корекцію і зараз знову рухаємося вверх. Е, тут знаходиться наша червона лінія, ось тут наша зелена лінія. Бачимо, що вони ще не перетнулися, а в принципі сильний імпульс є. Коли ті лінії в нас підтягнуться, я думаю, коли в нас відбудеться перетин, то можна чекати, я думаю, друзі, сильний імпульсний ріст по монеті ей ді ей Cardano, тако, так як це було в нас по монеті, е, так як це в нас е, на монеті Solana. Тобто ми бачимо, що в принципі на альткоїнах ситуації одинакові. На ей ді ей Cardano ситуація навіть краща, тому що до перетину я бачу, що залишилось вже не так довго. На Solana, я думаю, нам потрібно буде чекати більше часу. А можливо, можливо, ми получимо сильний імпульс, і тоді ситуація зміниться. Переходимо до монетки дот.
Переходимо, друзі, до монетки дот. Бачимо, що червона лінія сильно опускається вниз, зелена лінія вже показує розворот. І, відповідно, давайте я це видалю, щоб було краще видно. Відповідно, бачимо, що ця лінія рухається у нас вниз, зелена буде розвертатись. Коли вони перетнуться, тоді також варто очікувати сильного імпульсу. Тому я думаю, що ось ці зони, в принципі, досить непогані для накоплення як в середньострокову перспективу, так і в довгострокову перспективу. Давайте переходимо, друзі, до монети НІР. Подивимося, що цікавого тут. Тут також ми бачимо, друзі, що нам ще потрібно е, рости і рости, рухатись і рухатись для того, щоб перетнути ось цю червону лінію. Але, в принципі, зелена лінія поступово йде в розворот, червона лінія рухається до неї, і, відповідно, в нас може бути перетин. Після перетину я би чекав сильного імпульсу. імпульсу. І це буде у нас вже в альткоін сезоні. Далі переходимо до Аваксу. Бачимо, що тут ситуація в нас також. Червона лінія стрімко рухається вниз, зелена вже набирає розвороту. Бачимо ось цей імпульс, і відповідно зелена лінія за ним підтягнеться. Тоді ось ці лінії перетинаються, і ми отримуємо сильний імпульс росту по монеті AVAX. Як ми бачимо, друзі, що зараз альткоїни тільки-тільки накоплюються, і коли біткоін вже буде на своїх високих відмітках, тоді буде перелив коштів в альткоїни, і тоді будуть відбуватись ті всі перетини і сильні імпульси. Давайте перейдемо до альткоін сезону. Бачимо, що зараз у нас біткоін сезон, ось тут, а альткоін сезон знаходиться на відмітці чотирнадцять пунктів. Давайте подивимось по графіку. Бачимо, друзі, що ми знаходимося в самому-самому дні, де саме, е, де саме вигідні умови для того, щоб накоплювати альткоїни. Ось тут ми можемо накоплювати альткоїни, після чого, е, коли ціна біткоїна знаходиться вверху, е, люди і інвестори фіксують біткоін і переходять в альткоїни. Відповідно, тоді альткоїни отримують памп. І коли е, індекс буде, в принципі, ось тут в альткоін сезоні, ми отримаємо хороші, хороші результати по тим всім монеткам. Друзі, ось. Тому е, рекомендую вам передивитись, і, можливо, ви побачите тут для себе щось цікаве. Ось, друзі, якщо відео було цікаве, обов'язково підписка на канал. Також, друзі, хочу повідомити вам, що двадцять другого квітня я проводжу наш навчальний марафон «Криптобаза». Е, якщо ви хочете записатись та пройти це навчання, то всі посилання є в описі. Ціну ми зробили спеціально дуже низеньку, всього лише десять доларів або триста дев'яносто гривень.
Е, спеціально для того, щоб кожен учасник і кожен е, мав можливість пройти це навчання та дізнатись більше інформації про криптовалютний ринок. Тому всі посилання в описі. Кому цікаво, ви переходите, пишете мені, записуєтесь на марафон, і вже двадцять другого квітня, відповідно, у нас буде проходити це навчання. Дякуємо вам, друзі, за перегляд. Всім пока!